Привіт! З вами Антоніна Коваль, і ви на каналі про моду, стиль, бренди та тренди. Різдво вже зовсім близько, і це той час, коли хочеться не тільки створити святковий настрій у домі, а й підкреслити його стильним образом. Сьогодні поговоримо про те, у чому краще зустрічати свято. Зібрала для вас ідеї святкових образів від українських брендів, щоб ви могли надихнутися і обрати щось особливе. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися і натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. А ми починаємо огляд. Перше. Стриманий мінімалізм із вишивкою. Сукня вільного крою або блуза з мінімалістичною, ледь помітною вишивкою. Такий одяг чудово підходить для тих, хто хоче виглядати витончено і водночас демонструвати зв'язок із культурою. Приклад брендів – це Etnodim, Seven Arrows, Delegan. Доповнення. Додайте шкіряний ремінь у нейтральних відтінках або тонкі срібні прикраси. Кежуал образ із кардиганом з українськими мотивами. Затишний кардиган з традиційним орнаментом або етнічними акцентами – це може бути одяг з вишивкою або декором у вигляді національних узорів. Приклад брендів By Me, Грушенька. Комбінуйте з джинсами, білою футболкою, чоботами або кросівками. Наступна ідея – елегантний образ із сучасною вишиванкою. Це може бути сорочка з цікавим кроєм та мінімалістичною вишивкою, доповнена класичними брюками або спідницею. Приклади ви можете знайти у брендах Фоберіні, <laughs> Вареники Фешн або Мальви. Доповнити такий образ допоможе взуття на підборах, срібні або золоті прикраси для підкреслення урочистості образу. Романтичний образ із вишитою сукнею. Наприклад, легка сукня із вишитими квітами чи орнаментами на рукавах або подолі. Така сукня додає романтики і підходить для особливих подій. Наприклад, такі сукні можна знайти в Чернікова, Зерно, Сварга. Замість звичайного ременя можна використати пояс-стрічку, вінок або аксесуари з елементами фольклору. Монохромний стиль із акцентом на українські деталі.
Це можуть бути мінімалістичні брюки, жакет у білому, чорному чи інших кольорах з незначним акцентом у вигляді брошки, вишитої хустинки чи стрічки з орнаментом. Додавання арт-об'єкта плахти з традиційним духом додасть українського шарму, а також дукачі, силянки, керсетки, ладунки вам у поміч. Це все ви з легкістю знайдете у таких брендах, як Катря та багато інших. Для більшої елегантності додайте аксесуари в тому ж стилі, як от, наприклад, мінімалістичні сережки чи браслет. Стиль бохо-шик із українськими аксесуарами. Легка блуза з вишивкою в комбінації з розкішними етнічними аксесуарами, такими як гердани чи намиста, які додадуть образу автентичності. Ідеальний вибір – це Gunya Project, двадцять п'ять Union. І поєднуйте з джинсами, широкими брюками або довгою спідницею. До речі, верхній одяг із сучасним українським орнаментом теж гарна ідея для святкування Різдва на вулиці. Це можуть бути куртки чи пальто, прикрашені національним орнаментом або вишивкою. Приклади брендів Seven Arrows, Gunya Project. Додайте шапку та шарф у монохромних відтінках, щоб підкреслити декор верхнього одягу. Для поціновувачів кежуал стилю пропоную додати футболку або світшот з етнічними мотивами. Ідея образу – це базова футболка або худі з вишитими українськими символами чи принтом із традиційним орнаментом. Це можна знайти в Етнодім, Зерно. Поєднуйте з джинсами або спортивними штанами, зручним взуттям, як от, наприклад, кросівками. Сучасний монохромний одяг, доповнений яскравою хусткою з національним орнаментом, яку можна носити на шиї, пов'язати на пояс або навіть додати як аксесуар до вашої торбинки. Приклад брендів – це Gunya Project, Чернікова. Комбінуйте з базовими речами, використовуючи хустку як головний акцент. На Різдво важливо не лише виглядати стильно, але й почуватися затишно та особливо. Пам'ятайте, що образи від українських брендів – це не тільки можливість підкреслити вашу індивідуальність, а й підтримка наших дизайнерів та локального виробництва. Сподіваюсь, Ці ідеї надихнули вас на створення власного святкового луку. Напишіть у коментарях, який образ вам найбільше сподобався і в чому ви плануєте зустрічати Різдво. Окрім святкового вбрання, пропоную звернути увагу і на декор дому та святкового столу. Це неабияк допоможе у створенні затишної атмосфери на Різдво. А ще може стати гарною сімейною традицією, що передається наступним поколінням. Тож, поїхали надихатись. Перше. Солом'яні та дерев'яні прикраси. Традиційні різдвяні прикраси з соломи, як от павуки, це об'ємні такі геометричні фігури, що підвішуються під стелю. Вони символізують порядок і гармонію у домі. Дерев'яні ялинкові іграшки або вінки з натуральних матеріалів додають автентичного українського настрою. Декор із колосками та сухими травами. Можна використати пучки колосків, сухі трави й квіти, прикрашені стрічками або мереживом. Вони виглядають природньо та святково. До речі, вони ще й символізують достаток і родючість. Ці елементи можна розмістити на столі або використати як прикраси для стін чи полиць. Вишиті рушники – це найважливіший прадавній оберіг. До нього ставилися з особливою шаною. Ним прикрашали ікони в оселі і ніколи не використовували як технічну річ. Різдво – саме той час, коли його можна використати як важливу оздобу. Рушником можна прикрасити вашу оселю або святковий стіл, наприклад, огорнувши горщик з кутею. Це додасть святковому столу колориту і принесе національні мотиви. Орнаменти з вишивки можуть бути окрасою тримачів серветок або підсвічників на святвечері. Різдвяний вінок із українськими мотивами. Можна створити або придбати вінок із ялинкових гілок, шишок, калини, колосків та стрічок. Він символізує затишок, злагоду та оберігає дім. Вінок можна повісити на дверях або поставити на стіл як центральну композицію. Використовуйте свічки у глиняних або дерев'яних підсвічниках. Це додає тепло та затишок. Можна також обрати свічки, декоровані з ручним розписом чи різдвяними орнаментами.
Розставте свічки по столу, щоб вони створювали м'яке освітлення, підкреслюючи святкову атмосферу. Сервіруйте стіл тарілками, глечиками і чашками з кераміки. Український посуд з розписом або в більш мінімалістичному стилі підкреслює автентичність свята. До глечиків можна поставити сухі трави, колоски або свіжі ялинкові гілочки. Ще одна класна ідея – це прикрасити ялинку або гілки невеликими прикрасами ручної роботи з вишивкою, різьбленням чи зображенням українських символів – серця, сонця, зірок. Використовуйте різнокольорові стрічки та намисто, щоб додати яскравих акцентів і надати декору святкового вигляду. Розкладіть на столі, наприклад, кошики з горіхами, яблуками, сушеними фруктами та медом. Це символи благополуччя і щедрості. Можна прикрасити такими кошиками кухню чи обідню зону, а також додати їх до центральної композиції на столі. Крута, нестандартна ідея – це створити покуть у вашому домі з різдвяними символами. Це невеличке таке організоване місце в домі, де стоятимуть образи, свічки та традиційні символи Різдва, як от дідух, символ достатку та різдвяна зірка. Цей куточок стане духовним центром усього свята і додасть дому особливої атмосфери. Кожен з цих елементів наповнює дім теплом і зберігає українські традиції, роблячи Різдво справді унікальним і близьким до нашого коріння. Напишіть у коментарях, яка ідея вам сподобалася найбільше. Розкажіть про ваш досвід декорування дому та столу на Різдво. А я бажаю усім нам миру, тепла, затишку, краси та любові в наших домівках та серцях. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. І пам'ятайте, стиль – це ваша особиста історія, розказана без слів.